У минулих серіях щоденників дитячого Євробачення із сотень заявок зіркові наставники обрали п'ятнадцять найкращих дітей.
Ти дуже крута!
Після вокального і танцювального конкурсів шестеро учасників залишили зіркову школу. Дев'ятеро претендентів та лише шестеро стануть сьогодні фіналістами. Вітаю! Сьогодні у щоденниках дитячого Євробачення вирішальний момент. Саме сьогодні стане зрозуміло, хто пройде далі, а хто завершує свій шлях у зірковій школі. У нацвідборі змагатиметься лише шестеро учасників. Конкуренція на максимум. Які останні випробування підготували наставники і який експеримент, що відбудеться вперше за всю історію зіркової школи, переверне все догори дригом. Не пропустіть! Попереду найцікавіше.
Всім привіт!
Ми з самого початочку вже приїхали на іншу локацію, до лялькового театру.
Ну що, ви готові до нового випробування? Отже, сьогодні буде вашою задачею показати справжніх себе, адже не тільки важливий талант, а й те, як ви вмієте привернути до себе увагу, показати себе глядачу та знайти свою аудиторію. І у цьому випробуванні вам допоможуть наші ментори – це блогерка та співачка Маша Кондратенко.
Привіт! Привіт, привіт, привіт!
А вона прямо любов.
Також блогер та співак Макс Ткачов.
А що так тихо?
Максим, він зараз дуже популярний в Тіктоці, тому що він знімає відоси.
Дивіться, соцмережі – це сцена без кордонів. Ви можете відчувати себе максимально вільними. Ви можете там жартувати, співати, танцювати, максимально показувати всі-всі-всі свої таланти. І головна задача – це бути е, самим собою.
Дуже важливо себе вміти просувати, вміти заявити про себе і показати всі свої таланти, тому що соцмережі – це не тільки про якийсь один талант, це про всі таланти, які у вас є. І сьогодні наша задача вам в цьому допомогти.
Дякуємо, Максе. Ваше завдання буде зняти відео, яке буде тривати двадцять секунд. І у цьому відео ви маєте максимально розповісти про себе. У вас є тридцять хвилин на підготовку і п'ятнадцять хвилин на зйомку відео. Час пішов!
Я був конкретно з Машею Кондратенко, така дуже світла, позитивна людина.
Я думав зробити відео в стилі фактів, тобто розповідати про себе.
Угу. Класна ідея про п'ять фактів, але питання в тому, щоб це було супер динамічно, супер прикольно.
Да.
Обов'язково я б на твоєму місці заспівала, тобто на це типу перше враження про тебе. І плюс я б це розбавила якимось гумором.
Вона мені дуже там дала корисні настанови.
Можна використати дійсно, якщо твоя мама погодиться, можна з нею зняти відео. До речі, в TikTok є такі алгоритми, що дітей TikTok не просуває. Тому дуже важливо використовувати, <laughs> використовувати своїх батьків.
З мамою знімаємо так. Ну, я більш не по трендам, я більш по пісням.
Ми прийшли до Маші Кондратенко.
Вона нам допомогла, зняла перший кусочок. Ми там проговорили, що ми скажемо.
Про зуби, а ну скажи цей жарт про зуби, будь ласка, ще раз.
У нас однакові зуби. А ні, у нас не однакові.
Тільки в тебе дорожчі вони, бо в тебе брекети.
У нас, <laughs> я у нас дуже схожий колір волосся. У нас дуже, ні, ми дуже схожі волосся.
Рекламна пауза, і ви зрозумієте по цій пісні, хто до нас заходив. Can't you see? Шакіра, ти так змінилась. <laughs> Як тебе звати?
Катя.
В тебе є якісь ідеї?
Я взагалі дублюю мультики.
Як вас звати? Мене звати Максим, мені шість років, і я сьогодні у вас ментор-наставник.
Ти можеш, до речі, використати цей голос і показати, як ти вмієш. Це дуже прикольна фішка.
Що ти придумав, розкажи.
Я Владислав, мені десять років, гарно навчаюсь, а в душі рокер.
Уху! Офігенно.
І тік-ток знімали, це прикольно було.
Е, один кадр знімаєш, потім знімаєш те саме з іншого ракурсу. Тобто, щоб це була дуже динамічна історія.
Шапка летить, співаю, це на мій дім.
Я е, готувалася, але потім я така, та ні, імпровізація просто.
Всім привіт, мене звати Софія Нерсисян і Don't push the horses. Don't push the horses.
Ми в тренді, я зрозумів. <laughs> Що ще у нас, що ще у нас є? Які таланти?
Я україн... Я українка вірменського походження, тому у мене дуже велика родина.
Абракадабра, абракадабра.
І я почала розказувати віршик, який я придумала.
Чим ти ще взагалі займаєшся, що тобі подобається?
Мені дуже подобається комедія особливо.
Комедія, а комедія що саме?
Chicken banana, chicken banana.
Така серйозна ви леді. Мені стало страшно.
Він весь час жартував. Е, я була серйозна пані.
Що ви підготували?
Е, сильно я не підготувала, але я хочу щось розказати про те, як я займаюся творчістю.
Не знімай це все в одному кадрі. Розділи. Якщо ти розповідаєш про спів, зніми на одній локації. Якщо ти розповідаєш про танці, ро- е, зроби це на іншій локації, продемонструй це. Все, бажаю успіхів.
Вокалом з трьох років. Також дуже цікавий факт.
А я розповіла топ три факти про мене, але два правда, а один неправда.
От є, типу, і вгадайте, які з них неправдиві.
Ага.
Тут вгадайте, які правдиві. Ти
Це можна все поєднати, можна все поєднати.
Да, це можна
Для мене це було нескладним завданням, тому що я вже давно веду соціальні мережі, мережі та е, мені було легко впоратися з цим.
Я хочу сказати, що всі великі молодці, реально, всі дослух... Я бачила вже декілька відео, і багато хто дослухався до порад, тому я вболіваю за кожного з вас.
Бажаю, щоб в кожного з вас було відео класне, динамічне, щоб ви повністю показали всі свої таланти, тому що я знаю, я з вами спілкувався, у вас не один тільки талант співочий, у вас безліч різних талантів.
Дякуємо менторам. Ну що ж, наші найталановитіші діти, вам вже час відправляти відео нашим наставникам, бо вони чекають на перегляд. Тож, гайда, відправляйте.
Сьогодні нам трішечки ще допомогло спілкування з нашими блогерами, з Максимом, з Машею. Те, що вони розкрили дітей, так як треба побачити їх через екран телеглядачу і через екран своїм там підписникам, новим своїй аудиторії, яка буде за них голосувати. Що ж, друзі, а тепер давайте подивимось, що ж діти нам там не знімали.
Вони самі принесли класні ідеї, тобто їм дали завдання, і вони такі, так, ми хочемо зняти то-то-то, хочемо ще такий прикол вставити, і мені не довелося їм казати от покроково, знаєте, що треба зробити.
Дуже круто.
Тому дуже цікаво зараз подивитись на результат.
Перший у нас Всеволод з Крима. Вмикай.
Привіт, я Всеволод, і я вже друге тут. Тому всі для мене друзі. А Аня Тульєва взагалі моя найліпша подруга. Я не тіктокер, я лише вчусь.
Молодець, він використав вокал.
А ще я вже вісім років дзюдоїст.
Все одно знайду, все одно знайду.
Він багато зробив дуже динамічно, показав всі-всі-всі свої таланти.
І все, що ми думали, що йому підійде, він все це показує в візитівці. І ми, ми шоковані. Меч. Так, друга у нас Ангеліна. Давайте.
Факт. Я обожнюю малих дітей, тому що вони щирі та добрі.
Третій факт. Я ніколи в житті не бачила Машу Кондратенко.
Класно!
Вгадайте, який факт неправда?
Слухай, а це ти придумала її, чи вона сама придумала?
Мені дуже хотілося в кожне відео, ну, знаєте, додати якусь частинку гумору, щоб воно було прикольно.
Так, так, так.
Данілевський Владислав.
Владислав.
Влад.
Дивимось.
Я Владислав, мені десять років. Гарно навчаюсь, а в душі рокер. Я народився в один день з Майклом Джексоном. І тому хочу стати таким відомим, як і він.
Я коли до нього підійшла спитати, яка в тебе ідея для відео, він одразу: я написав реп.
Але те, що ми зараз бачимо, це поки що це дуже все класно.
Класно.
Все класно!
Я думав, що буде не так.
Ми думали, будуть звичайні відео. Ну що може дитина за п'ятнадцять хвилин? Хтось краще, хтось гірше. В кожному ролику сценарій, жарт, вокал. Ольга Нестерко.
Привіт, я Оля. Мені посміхнулася доля. Я на нацвідборі і вся команда в зборі. Напевно, всі знають цей тренд. Chicken banana.
Ой, клас!
Chicken Chicken banana.
banana.
Ви бачите, що вона нас завела, і ми повторили за нею Chicken banana.
Раз так, Вона завела, вона трішки хвилювалася, я це теж побачила.
Так, так, так.
Але вона і риму І вокал вставила.
Але сама обрала ракурс, поставила камеру, так?
Ірина Ватан.
Наша Disney Princess.
Інго, треба бігати швидше. Тато тебе наздожене, а мама тебе з'їсть.
Все?
Прикольно.
Ага.
Побачили, як, наприклад, Катерина Ватан розгубилася в цьому відео. Мені було аж трішки боляче, їй було некомфортно.
Може,
Соромиться.
Соромиться.
Соромиться, да.
Бо вона соромиться.
Та.
Лікерія.
Лікерія Чирва.
Дивимось. Дивіться, навіть картинка яскрава, як, як сама Лікерія.
Спочатку я почала співати, а потім говорити. Також з трьох років я займаюся акторською майстерністю. Ще я з трьох років танцюю. Та зараз в мене трошки зупинка, тому що я півроку назад зламала руку.
Боже, яке болю. Тобто тут реальна українська історія реальних дітей, про перешкоди, з яким вони стикаються.
перешкоди. Але цього не видно на сцені взагалі.
Класно, вона не побоялася. Вона не побоялася поділитися, це круто. Софія Нерсесян.
Так.
Don't push the horses. Зараз я розкажу. Я вмію танцювати і співати водночас. Абракадабра, аморунана. Я українка вірменського походження, тому у мене дуже велика родина. Я наймолодша волонтерка, бо ще з семи років я збираю кошти для наших З С У.
Бо Софійка така, вона дуже потужно співає, вона дуже, у неї енергетика, а говорити їй було не цікаво.
Вона в собі.
А тут ми їй сказали, давай, будь ласка, говори, і вона заради нас почала розмовляти. Це круто.
Клас.
Злата Іванів і Владислав Васицький.
У нас дуже схожі воко... У нас дуже... У нас дуже схожі... Та що ви таке? У нас дуже схожий колір волосся. У нас схожі голоси. У нас дуже схожі зуби. Ні, в мене дорожче, в мене брекети. Я пишу авторські пісні. А я озвучую мультфільми. Ми обидва любимо морозиво. Вгадайте, який з цих фактів неправильний.
Фішки, фейли, да, і на це.
Фейли. От, свої фейли висвітлюють і не, і не бояться поржати з себе.
Самоіронія така.
Люблю
Я кажу, Влад, будь ласка, пожартуй про зуби.
Камери.
Він, він дуже сміється про зуби, да?
камеру. Зуби. А в мене дорожчі зуби.
Чого?
Він камеру.
Марія Свіязова, наша унікальна манюнька.
Блін, ну вона вже, ну вона вже.
Мам, мам, мам!
Да що ти хочеш?
Мама, мама, мам, а я е, вивчила пісню. Хочеш послухати?
Боже, як круто! Після цього тіктоку ми зрозуміли, наскільки дитина кайфує в соцмережах себе репрезентувати.
Я чесно, я не знаю, як ви себе взагалі е, почуваєте з тим, що вам треба обирати з мегаталановитих дітей.
Дуже складно.
По кожному це видно, наскільки в них горять очі, наскільки вони хочуть бути в цьому, наскільки їм це подобається.
Дякую.
Дякую
Вам дякую. Вам бажаю удачі.
За любов і турботу до дітей. Дуже дякую, що підтримала, прийшла і надихнула дітей.
Я тільки рада.
А потім ми повернулися в зіркову школу.
У нас була зустріч з новим психологом, і він мені дуже сподобався. Ну, точніше, вона. Ось, вона така дуже гарна, красива.
Я дуже рада бачити вас. І сьогодні ми з вами поговоримо про хейт. Що ви знаєте про це?
І після Євробачення я написала особисто пісню про хейт людям, що там hate go to the gate, хейт мене не зламать і хейт я буду співати.
На мою думку, це, мабуть, досягнення, тому що хейтери бувають у, у відомих людей.
Критика – це коли людина намагається зробити вам краще, підказати шлях, яким ви будете рухатися, щоб досягти більших висот. А хейт – це мета цієї людини зробити боляче.
Я не знаю, як ви, я за цей відбір так стресанула. У нас залишилися найсильніші, найпотужніші діти, але у нас тільки шістка. Ваші думки?
Напевно, от нам щось робити треба з цією виконавицею. Як би вона нам не подобалась, які б вона не були в неї таланти, але в нас є інша дівчинка, котра потужніша по вокалу.
Ми зібрали для вас деякі коментарі.
У нас були такі картки, та ми розповідали про хейт.
Що ви відчуваєте, коли ви читаєте це?
Всі інші набагато краще за тебе. Добре, я візьму це собі, але я роблю так, як я можу. Я для себе зараз краще.
Ти зараз захистилася від нього, пояснюючи собі це?
Трохи навіть психологічно допомагає.
Щоб не було боляче?
Так.
Так, щоб тебе це не вразило.
Мені в коментарі написали співати це не твоє.
От уявіть собі, ви пишете хейт, а дитина старалася, вона просила, вона старається. А ви просто взяли так і образили дитину.
Оля сильніше вокально набагато, ніж Лікерія.
Ні-ні-ні, ні, у неї унікальний голос. Ти що? Своя манера.
Незвична подача.
Чесно, вирішити тут неможливо.
Себе.
Точно нікого не об'єднуємо.
Ризикнути можна.
Хтось там, можливо, трішечки сильніше, хтось слабіше, але Світлана все розставляє на свої місця. Так, ось супер може бути історія. Дивіться.
Не звик.
А, різна енергетика.
Чого ні?
ти що?
Це супер Вони розвалять класно все.
Ні, ні, ні. Різна енергетика взагалі.
Ми не можемо вирішити е, шістку. Ми багато сперечаємось.
Інші співають краще.
Це дурниця для мене, тому що людина ніяк не аргументує. Це, ну як мені на це відповідати чи як?
Ти фальшивиш.
Якщо це людина, яка просто заздрить, то це все одно.
Не ти мав стати переможцем нацвідбору.
Я думаю, що в кожної людини є своя думка. Я була минулого року у фіналі нацвідбору теж, то там могли писати коментарі, але я на них не зважаю. Мене звати Ангеліна Гологусь, мені тринадцять років і я з файного міста Тернопіль. Минулого року мені довелось стати фіналісткою дитячого Євробачення. Я ще не була дуже готова. Думаю, що цього року я вже більш м, готова. Я плідно працювала, щоб знову потрапити у цю магію нацвідбору. Якщо я виграю Євробачення, я буду сама щаслива людина в світі.
У тебе немає таланту.
Мені випало: ти не вмієш співати, ти типа не зірка, ти така там, така, така, така. І я така, ну я ж якось тут, значить я зірка.
А в тебе який талант? В тебе талант писати такі коментарі?
Ой, та ти ніколи не станеш зіркою.
Ти станеш суперзіркою.
<laughs> Насправді це трішки боляче.
Ти хочеш сказати про те, що люди, які це пишуть, вони не відчувають своєї відповідальності за слова, які вони кажуть.
Так.
У мене такий коментар: у тебе дивний голос. Будь ласка, не пишіть, тому що, е, ну, по-перше, люди ображаються. Ну, це не найголовніше, найголовніше, що ви їх ображаєте.
У мене коментар, навіщо ти сюди прийшов, цей конкурс не для тебе. Цей коментар трохи не продуманий, тому що, тому що якщо цей конкурс не для мене, він ж найкрутіший, куди мені ще крутіше йти?
За оцей весь час на Євробаченні додалося сто підписників.
Чесно, немає ще поки рішення.
Мною також вибір не зроблено.
Я вперше в такій ситуації, чесно.
Ми не зможемо з вами реагувати спокійно на хейт, поки ми не визнаємо свої відчуття. А що насправді я відчуваю? І коли я визнаю, що я право маю на те, щоб висловлювати свої відчуття, тоді я зможу побороти цю заздрість, ці емоції, яка ця людина направляє на мене. Хочу сказати, що не ховайтеся від своїх почуттів, тому що творчість – це є почуття. А зараз я кажу вам до побачення. Бажаю вам успіху!
Прийшов Тимур Мирошниченко, якого я боюсь, тому що він розказує завжди результати.
Я буду називати імена учасників, які проходять у фінал.
У нас є ж система балів. Ми підсумували оцінки за всі п'ять днів. І вийшов ось такий результат.
Перший учасник, який проходить у фінал, Марія Свіязова.
Ось, я була перша, тому.
Другою фіналісткою національного відбору дитячого Євробачення двадцять двадцять п'ять стає Софія Нерсесян.
Я пройшла у шестірку.
Ще чотири місця у нашому фіналі. І перше з цих чотирьох місць забирає Всеволод з Крима.
Я був в шоці, я не знав, що мені робити. Я так все перепліталося.
Наступною фіналісткою стає Лікерія Чирва.
Ні, я думала, що я не пройду.
Передостаннім фіналістом стає Ольга Нестерко.
Я пройшла.
Найскладніший момент. Зробіть крок вперед, кого я ще не назвав, будь ласка. І наставники дуже довго сперечалися, шукали відповідь на запитання, хто має ще потрапити у наш фінал. І вони вирішили об'єднати двох учасників для участі у фіналі національного відбору. Це експеримент. І перша з них Ангеліна Глогусь.
Я потрапила у фінал, я дуже щаслива. І... Але я потрапила у фінал не сама.
І вам разом треба буде спробувати об'єднатися, знайти синергію і створити щось неймовірне.
Ми дали можливості ще одній дитині не залишити конкурс.
Два чи три? Скільки буде учасників в новоствореному колективі? Буде три.
Такого ще ніхто не робив. Як подати тріо. Це не буде класичне тріо, де всі там просто співають втрьох. Ні.
Підсилити вокал кожного, а потім разом, то вони можуть дуже круто себе показати.
Чи згодні ви виступати як тріо?
Ми згодні! Ми згодні, ми дуже! Наша мрія представити Україну на Євробаченні!
Ми згодні дуже.
Ну, спершу я засмутився, але я подумав, що варто радіти з того, що вже в тебе є.
Я прийду наступного разу.
Вперше в історії національних відборів дитячого Євробачення наставники вирішили об'єднати декількох артистів для виступу у фіналі.
Дуже тяжко ще було з Катериною Вотан, але місця в шістки для всіх, на жаль, не вистачить, і ця шістка трішечки сильнішою виявилася.
Здається, шістку бачила відразу, от я не очікувала, що буде тріо просто.
І з цього моменту ви розподіляєтесь умовно на дві команди. Хтось потрапить до сонграйтерки Альони Альони, хтось потрапить до сонграйтерки Світлани Тарабарової. І це все вирішить сердешний жереб.
Половина сердечки були у е, е, Світлани Тарабарової і Альони Альони, ось. І кому підійде наш пазл, у того ми і будемо в команді.
Беріть, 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 ідіть, ідіть, всі беріть, ви швидше.
Та-та-та, по одному, по одному, по одному. Давайте спробуємо дізнатися, у кого складеться. Давай, Ангелінка. Є! Пазл склався, і наше тріо потрапляє до Альони Альони.
Оце новина.
І ще й мені випадає величезна честь потрійна. Та я так звикла, що я завжди подвійна. <laughs> Альона, Альона. А тепер у мене потрійна честь написати пісню для трьох дітей, розкрити їх. Е, от.
А це щось схоже. Є. Владислав Скрима потрапляє до Світлани Тарабарової.
Ми вже довго дуже знайомі, ну, як довго, рік. І тому у нас вже більш налаштований цей контакт.
Це навряд. А це може бути.
Потрапила в команду до Світлани Тарабарової. Я так хотіла до неї, от якщо чесно.
Марійка, походу, ні.
Марійка потрапляє до Альони Альони.
Альона Альона напише мені пісню з репом, то мені нічого не остається, тільки вчити його.
І вона прекрасна вокалістка, я пам'ятаю, от, коли ми переглядали ще двадцятку.
Ні.
Ну, не знаю.
І я одразу пішла пробувати до Альони Альони і підійшла.
Оля, так і знала.
Так. Лікерія до Альони, Оля до Світлани.
Я дуже рада, просто супер.
А тепер я хочу запросити оцих двох балакливих шановних на сцену, тому що треба ж зрозуміти, хто з ким працює. Так? Як ви бачите, зі Світланою буде працювати Даня, з Альоною Антон.
Ну що ж, вам сил, вам теж, шановні, сил, тому що основна робота тільки починається. Ну і, звісно, вам, шановні глядачі, до зустрічі в наступному випуску, де ви вже побачите роботу в командах. До зустрічі!
А ну, колективні обнімашки.
Дивіться у наступній серії. Марія Свіязова відмовилася від участі у національному відборі.
Вся наша родина дуже дякує і телекомпанії «Суспільне», і великому проєкту «Дитяче Євробачення» за професійну роботу та величезний досвід для нашої Марійки. Та, на жаль, з особистих сімейних обставин вона не зможе надалі приймати участь у дитячому Євробаченні.
Тож наставники ухвалюють сміливе рішення розділити тріо та дати Ангеліні Глогусь шанс стати самостійною учасницею. Шістка фіналістів сформована. Якими будуть записи пісень, які постановки готують режисери і на яку добру справу поведе дітей Світлана Тарабарова? Дивіться вже за тиждень.